Ой, всім привіт, так бігла. Світ включили, прибігла сюди. Щас это, хотіла на вулицю вийти. Ну, я зараз поп'ю чай, та тоді трошки вийду на вулицю, бо зараз обід, уже почнуть сходитися додому. Я так сьогодні утром багато писала, ну, там по своїм ділам дуже багато писала. І трошки, як то кажуть, задержалась, бо я планувала, що там зараз быстренько там сделаю те-то, те-то і вийду трошки на вулицю, так, подихаю, як то кажуть, воздухом, там це, ну, сидіти так ні, тому що, в принципі, нема коли. От. А це, ну так, думаю, на полчаса, десь так, на 20 минут. Бо я і думала, у мене ж в планах даже навіть і записано, щоб я цей, ну, вечірня прогулка, вечірня прогулка. А я все ж ніяк ну, не дойду. То щось дивлюся, то щось роблю, то ефір, там, то іще щось. Ну, в общем, кожен раз щось у мене, в общем, не виходить вечором виходить на вулицю. От, і це, та й думаю, ну, зараз вийду трошки по це. Коли ж, в общем, тут <laughs> спіла, там, коротше, така одна тема є, о, я вам потім її розкажу, ну, це ще поки місць рано. Я вам її розкажу, а потім, ну, предложу, може, хтось захоче теж. От. І, коротше, а мені ж треба було її якось, в общем, я сиділа, переписувала. Сиділа, переписувала оце все. І трошки, а там довго, там аж на три сторінки, коротше, писала. Представляєте, оце ж так. І, ну, я конспектувала, переписувала, просто сиділа, не просто там якийсь текст списувала, а от именно конспектувала, там треба було. І довго задержалася, і довго задержалася. А потім думаю, о, зараз вийду на. Ну, я, в принципі, вже і вспіла, зараз поставлю чайничок і цей, і поп'ю, ну, поп'ю чай. А коли, ну, ще нікого немає, то я ще вспіваю, як то кажуть, я ще вспіваю. О, чай то я поп'ю, а потім вже як поп'ю чай, то вийду трошки на вулицю. Ну, вітер сильний. Я даже утром сьогодні, кстати, я вже спала сьогодні, геть вкрилась, ну, вкривалася, а утром замерзла. І Свята заходить: "Ти що, замерзла?" Кажу: "Та ні, так". Каже: "Давай вікно, може, закрию". Кажу: "Та ні, ну вже треба, девочки, наверное, на ніч так хоча б форточку закривати, тому що вже холодно, вже я так чувствую, що вже трошки прохладненько, вже надо, бо я вже так трошки примерзла, як то кажуть, знаєте. От, буду як лягати спати, вже буду форточку делать, потому що, ну, прохладно. А ще так, утром вроде так чую, як хто там, що, ну, як мамка йшла. А потім По вулиці трактор проїхав, а я так злякалася, мене таке щось почулося, знаєте, геть серце заколотило, геть стало, щось так, мене геть так трусить почало. Це, я потім вже слухаю, що то таке, а то трактор, чув, думаю, слава Богу. Ну, щось, знаєте, от таке в мене навіть було. От, капець. Так що я навіть ось і не сильно так. А ще ж хочу, ну, після обід, там, ну, десь часа в 4 провести ще прямий ефір у мене. Ну, не знаю, як в мене вийде, не вийде, буду дивитися, тому що я це. От. І хотіла ж, помните відео те прошле, що я знімала, хотіла фон показати. А воно в мене, коротше, не получився цей фон. От, вместе так, щоб я балакала і на фоні природи. Щось в мене воно не виходить. От, то я, коротше, зроблю таку невеличку вставочку, такий, типа в лісі. <laughs> Типа в лісі. Звуки ліса і ліс там трошечки, ну так, трошечки погуляєте со мною. Небагато, ну так, трошки прогуляєтеся, пройдетеся, як то кажуть, почуєте, розслабитеся, розслабитеся. Так, все, ладно, буду я зараз ставити чай, поп'ю, а потім вже вийду на двір. Ви бачите, який, чуєте, який вітер на дворі? Мабуть, і не чуєте із-за вітра. У Роми щось там роблять. Ой, вийшла трошки посидіти на вулицю. Зараз трошки посидю, а потім піду. Чай попила вже. Так хорошо, з Світою побалакала. <laughs> Щось красна така. От. А воно хоч і вітер, ну жарко, жарко все равно. Ну, все равно на ніч буду вікно закривати, бо і це. Бо це і там у Роми працюють. А я вийшла посидіти чуть-чуть, посидю, та тоді піду далі, буду що те робити в себе там. Бо ще ж не все. Ще ж не все. Ой, трошки, бо я вже давно не пам'ятаю, коли на вулицю і виходила, якщо чесно. А так трошки побуду. Сильно не буду, бо тут то оси, то пчоли літають, я їх так боюся страшно. Не буду я тут довго сидіти. Може, Інна скоро прийде, та й піду тоді вже з нею. Ой. А я вас приглашаю трошки прогулятися по лісу.
Буду чокер плести. Схема. І буду Інні чокер отак от на цей, на заказ. Узор есть. І тепер буду достану, сейчас посортирую і буду плести. Девочки, привет. Ой, не сильно так хорошо причесувалась. Короче, вчора заболіла. Температура 39. На таблетках сиділа. Пила ну, мефенамінку кислоту і ацетилку. Оце. До 39. Короче, вечором вже як цей, то було 39. От, а потім вже як лягала спать, впала до 38,3. От. Сейчас ось утром встала, вже поміряла, то 37,5. Ну, 37,7 даже, отак от. 37,7. Але все одно я хочу зараз удіться, піти чай попити, бо я вчора так особо нічого не їла, чай попила тільки і все. І це ж я сьогодні теж хочу піти зараз попити чай. Ну, я так себе нормально чувствую, може, там на кухні поприбираю, там посуду помию і прийду, буду плести. Ну, я так себе ж не якась там геть лежача чи ще щось. Потихеньку, потихеньку буду плести. Так що, дівчатки, трошки болеем. Ну нічого, все пройдет, все пройдет.